Тут можна залишити всі погані емоції, розбивши все, що душа забажає. У Дніпрі кімната антистрес промовистою назвою «Розхірячка» пустою не залишається. Бо які часи, такі й розваги.
Зараз це дуже актуально, люди перебувають постійно у стресі через тривогу, через обстріли. І краще розбити посуд, аніж відриватися на рідних і ненароком їх образити.
Софія розповідає, це не просто забавка. Навіть психологи вбачають користь від дивної на перший погляд дії.
Звісно, люди приходять, іноді навіть психологи до нас направляють своїх клієнтів, щоб вони залишали стрес і приходять до нас як на терапію. Чи допомагає це? Звісно, допомагає, тому що навіть іноді приходять пари, вони не спілкуються один з одним, вони майже на стадії розлучення. І потім вони виходять і кажуть нам, що дякую, ви врятували наш шлюб.
За час роботи кімнати вивезли понад 3 тонни битого скла. З нього потім роблять новий реквізит.
Ми вже вивезли деяку частину посуду. Ось у нас є варіанти пляшок, тарілки, пляшки, стакани, чашки. Деякий посуд ми дійсно беремо на складах, де його не утилізують. Деякий посуд ми купуємо новий на заводах, які його роблять, і потім їм же здаємо цей посуд. Тобто ми розуміємо, що його дійсно утилізують. Ну а тепер я пропоную вам відчути, як це бити посуд, і потім ви скажете нам ваші враження.
Супер.
Можна використовувати биту, можна кидати в металеві щити, можна об стол розбити. Тобто тут що ваша душа забажає.
Уявимо, що це москалі. Це дуже круто. А тим, кому розбитого посуду замало, пропонують розтрощити автівку, комп'ютер чи мобільний телефон власника кімнати.